Ну, друзі, всім привіт. Помаленьку підходить у нас сезон весняний. Зима пройшла дуже швидко. Ну, ми, звісно, і помаленьку готуємось до весняного сезону. Ось дивіться, заказали ми ось стакани для равлика, щоб відкладали ікру. Нас, звісно, то були старі стакани з прошлого року, але ми вирішили, навіть, наприклад, їх помити. Як це сказати, буде в них запах, не буде в тих стаканах. Не знаю, ми вирішили не ризикувати, ми купили опять нові. Заказали ми таких стаканів 4000. Я надіюсь, нам хватить. А ті були, в принципі, теж непогані, ну, поки ми їх використовувати не будемо, ризикувати не будемо. Десь попробуємо. Я думаю, трошки стаканчики ставити, чи вони будуть так само лізти, чи не будуть лізти. Ну, коротше, не знаю. Не ризикуємо, купили ось таких нових. Як ви бачите, ми возили щити, застелили ось так ми теплицю щитами, щоб ходити. Бо як туман буде спрацьовувати, буде тут болото. А так по щитах воно буде хорошо стікати і буде все добре. Трошки додамо полів, туман трошки поміняємо місцями. Бо мені кажеться, що прошлого року було трошки не так, як я хотів. Переробимо трошки. Як ви бачите, столи також практично всі вимиті. В принципі, все настроєне, як було у нас прошлий рік. Але у нас було прошлого року півтони маточного стада, то, в принципі, у нас навіть було два стола лишніх на всю теплицю. Так як цей рік ми збільшили маточне стадо на 1,5 тони, то я думаю, що нам щось треба ще думати над столами, ще якесь, я не знаю, ще щось підіймати посередині, щоб було їм більше місця. Хто знає, можливо, хтось підкаже нам, що придумати, щоб дати їм більше місця над столами. Бо ми зараз над цим думаємо, як правильно зробити, чи шторками, чи якось полочки якісь поробити. Ну, коротше, ще не придумали. Ну, будемо робити ще якийсь поверх десь так, щоб було більше місця маточному стаду. Ось так, ось так, ось так. Осталося у нас, що ще два стола домити, але як зараз морози, то ми поки не миємо. Плануємо запускатися десь, я не знаю, може, з 1 березня будемо починати палити теплицю, будемо все прогрівати. Домиємо якраз столи, щоб було тут тепло, щоб вода не замерзала. Доробимо каналізації.
Ну, і в принципі, будемо десь, я не знаю, може, числа 15-16 будемо вести маточне стадо, пробувати будити. Ну і будемо починати працювати. Ну і, друзі, дивіться, ще купили ось таку шлангу. Ось на миття равлика. Під ключ купили 12 метрів, щоб мити весь маточне стадо. Що ми ще купили? Ось попрацювали ми на такій драбинці. Купили ще одну ось таку драбину. В Епіцентрі ми купляли. Показала себе хорошо, легенька, на дві сторони сходинки. Тут на таких двох драбинках дуже хорошо працювати. Як ви бачите, ще ми не доробили ось ту пленку таку обірвали. І ще будемо нашивати по 5-6 рейок, так як ми укріпляли сітку. На одному столі у нас сітка, десь видно, сонце било. І, коротше, оця пленка потріскалась, ну, коротше, чи згоріла на сонці, якось так. Одна тільки з усіх столів, то ми її поміняємо на нову. І, в принципі, далі так будемо працювати. Як бачите, теж від жари оцей утеплитель трошки поотпадав, то ми зараз, ну, як запалимо теплицю, щоб було тут тепленько, почнемо це все прикручувати, де докупиться нове, так само позатулюємо. Ну і, в принципі, осталося все з прошлого року. Якби таких великих затрат вже на другий рік, ну, не потрібно, в принципі. Да, ось так. Ідемо ще покажемо, що ми ще надумали. Як надумали? Треба зробити в нашому цьому, де у нас ікра буде, роддом, коротше, наш. Бо ми збільшили, считай, маточне стадо не в два, а в три рази. То, в принципі, на столах оце ж будемо додавати їм місце. І так само нам треба десь зберігати нашу ікру. Теж вона збільшиться в три рази. То що ми вирішили? Ось, наприклад, ось ці наші полочки, які посередині, ми їх будемо, наприклад, сувати сюди ближче, будемо коридорчики робити такі тісніші, щоб можна було тільки пройти. І будемо їх ставити отаких дві, отако, дві, щоб більше влазило, і з цього боку точно так само. Будемо, так як я вам казав, трошки скопаємо на штику тут землю, теж його утеплимо пінопластом.
І що? І думаю, буде супер. А так, планів у нас ще дуже багато. Так що, кому цікаво, така професія, як равлики, підписуйтесь. Даже кому, можливо, просто слухати цікаво, підписуйтесь. Обов'язково ставте лайк. А ми далі будемо працювати, розвиватися. У нас на цей рік ще багато ми настроїли нових планів, які треба зробити. Ну, думаю, буде далі цікаво. А так, в принципі, працюємо. Всім пока.